Вітаємо, церква, вас. Хочемо заспівати для вас псалом «Де би я не йшов». Де би я не йшов, де б я не сидів, про тебе, Боже, думаю, тобі я дякую. Про тебе, Боже, думаю, тобі я дякую. Ісус Господь ти мій, Твої милості згадую, про тебе, Боже, думаю, тобі я дякую. Про тебе, Боже, думаю, тобі я дякую. Ісус Господь ти мій, за мене кров пролив, про тебе, Боже, думаю, тобі я дякую. Про тебе, Боже, думаю, тобі я дякую. Знаю, прийде той день, з Господом стрінусь я. Буду я Бога прославлять, буду я дякувати, буду я Бога прославлять, буду я дякувати.
Слава Господу!
Вітаю, дорога церква, ще раз вас з цим днем, що ми сьогодні маємо змогу сьогодні зібратися в цьому місці. Хочу вам коротенько засвідчити, як я і де народився, як я проживав, як я прийшов до Христа і що в моєму житті відбувалося. Мене звати Ігор, я народився в Малій Виски, в сім'ї, де про Бога ніхто не знав. І тато в мене дуже пив, вживав алкоголь, і він коли напивався, в нього нібито сам диявол вселявся, і він робився такий, знаєте, він дуже маму бив, ненависний до всього був. І ми з мамою від нього ховалися, там таке дитинство було по погрібах, по хлівах, по горіщах від нього. І Я в дитинстві поклявся, що коли я виросту, я йому обов'язково відповім за це все, що він коїв з нами в дит... ну, мені в дитинстві, мене там бив, маму. І знаєте, коли батько так в сім'ї робить, то і не сильно вже й вдома хочеться сидіти. І я більшість зростав на вулиці. Вулиця мене всього навчила такого нехорошого. Ось. І я став сильно в малому віці дорослішати, сильно рано, чи, ну як сказати правильно. Ну, в общем, сильно хотілося стати швидше дорослим і почав е, палити, вживати алкоголю, потім наркотики пішли. І, в общем, таке життя було, що, ну, просто несумісне з життям. І я в десять років ще розбився на лопінгу на тренажері такому для льотчиків. І лицем ударився сильно об землю, відірвав собі ніс, була сильна гематома лба, і послідствія цієї травми у мене почало сильно падати зріння. І коли, ну, операція за операцією, мені зробили шістнадцять операцій на оці, і сімнадцята операція, мені в дев'ятнадцять років видалили праве око. І я лишився в дев'ятнадцять років без правого ока. Ну, а життя таке, як я вів, дуже нехороше, драки, водка, алк-, ну, алкоголь, наркотики давали про себе знати. І коли я дійсно окреп, я почав татові відповідати за своє дитинство. І почав, коли він до мами ліз, там я захищав маму і давав йому від коша, бив його. Ну і одного разу, коли ма-, тато знову напився, він вже не до моєї мами поліз в бійку, а до своєї. І мене це сильно обурило, я його тоді сильно побив. І, а бабуся, його мама, тобі ж каже: Ігор, ти вчиниш дуже великий гріх. Гріх на батька піднімати руку. Ну, я тоді не розумів цього, кажу, який гріх? Ну, він тебе б'є, а тебе бити – це не гріх. Я тоді цього не розумів. Але вже тоді Господь до мене проговорював, що зупинися, хлопче, не чини великого гріха. Я її не почув. Я тільки пожав плечима, кажу, я не розумію.
І коли бабуся померла, тато знову напився і поліз до мами битися, я став між ними, кажу, слухай, бий мене, не треба її, ну, трогати. І я так, знаєте, схрестив руки на грудях. І він каже, відійди, бо вдарю зараз. Ну, кажу, бий. Ну, і він і вдарив, і вибив мені ліве око. І я лишився без очей. Мені на той час було двадцять вісім років, і я розумію, що я більше вже сонця не побачу ніколи в житті. В плюс добавок мене тоді ще покинула дівчина, з якою я зустрічався п'ять років. Майже жили разом. Але вона сказала, що мені ще така, ну, така людина не потрібна. Мені ще одна дитина не потрібна, такий тягар. І для мене, знаєте, якби це життя зупинилося. Я хотів покінчити самогубством, але Бог зберіг. Він мені тільки тою шибеницею, яку я змайстрував, дав по лобі. І, знаєте, я тоді промовив, сказав, добре, Господь, якщо ти хочеш, щоб я жив на цій землі таки, я буду жити. Я змінив своє життя. Я своїми силами там почав кодіруватися від алкоголя і йшов, але в моєму серці спокою не було. Я не, ну, я не понімав, кодіровка закінчувалась, кодування це, я знову починав пити. Ну і таким чином одного разу я зустрів свого друга дитинства, який був бивший наркоман, який відсидів, і на ньому давним-давно люди хрест поставили. Ми думали всі, що він давним-давно помер десь, а він, оказується, живий. І він йшов, мама мені сказала, що він дуже гарно вдягнутий, чистенько виглядає, від нього пахне. Кажу, ну то це, напевно, не Руслан. Він каже, та ні, Ігор, це я. Я увірував, каже, я тебе зову, прийди до Христа, тобі треба покаятись. Ну, я подивився на нього, ну, кому, кажу, надо каятися, то, то напевно, тобі за всі твої вчинки. А що я? Я вже покараний, лишився без очей, бачиш, кажу йому. І я почув тоді цю звістку про Христа. В мене з'явилася дружина, не дружина, а сожительниця. Вона мені народила сина. І я так думав, що в мене все хорошо, все так славно виходить, я так все, все в мене, слава Богу. І коли в мене хто питав, я казав, та в мене все слава Богу. В мене все добре. В мене он дружина, в мене он те є, в мене он, ну, будинок, все є, слава Богу. У мене все слава Богу. Ну коли ніч приходила, спокою в серці в моєму не було.
Чомусь тривога була. І коли я прийшов уже до церкви, вийшов, покаявся і е, заключив завіт з ним, з Богом, я почув у церкві такі слова, що ви не одружені, вам треба одружитися, це для вас є відкриті двері для дьявола. Він прийде і знищить вас. І ви знаєте, так і сталося. Коли сожительниця прийняла також Христа, хрещення, і таке ми почули. І ви знаєте, так воно і сталося. Я почав замічати, що її поруч все більше і більше вдома не відбувається. Я їй просто сказав, що вибирай, або ми живемо в благословінні з Богом, або ти мене лишаєш. І вона мене лишила. І знову, знаєте, такий обман, це я з того часу, ну, як я почув це, мене, я відчув, коли мене пополам перерубали. Мене таке відчуття, наче мене хтось половини відтяв. І я знову опустив руки. І я знову почав сильно пити. І я знову робив собі одну за другою шибеницю, але все ламалося. Бог просто нищив усе. І коли я вже отруївся сильно алкоголем, я думав, що хоч так помру, я прокричав: «Ісус, син Давида, помилуй мене». І я думав, все, ну от, я попросив помилування. Вранці постукали до мене в двері, я відчиняю, стояв на порозі Руслан. Цей друг дитинства, і каже: Ігор, що ти собі думаєш? Кажу, знаєш, роби за мною, що хочеш, я вже втомився собі шишки набивати. Кажу, робіть що за мною, що хочете, забирайте мене, робіть. І він каже, добре, я вечором сьогодні за тобою заїду, поїдеш на рибцентр, побудеш там, а там тебе брат приїде старший, забере в служіння до себе в Луцьк. Я погодився, коли, знаєте, один день, другий, третій день, знаєте, алкоголь цей почав розсіюватися в моїй голові, я так довкола подивився, і в кімнаті за мною живе Коля, там, ще один Микола, Олексій, там, Льо, ну, і я питаю, а ти, ну, а ти як сюди попав? Ну, той каже, я жив на свалці городській, там, в такому-то, такому-то місці. А я, каже, в мусорному бакі під будинком жив на такій-то, такій-то вулиці, під таким-то домом. Ого, думаю. А я, а, а третій в теплотрасі жив. Ну, поруч довкола, ну, отак, де я в цій кімнаті живу, ну, бомжі, з бомжами. І знаєте, мені так печально стало, що я в своєму житті добився. Я так подивився, ні сім'ї, ні будинків, там, ні того, ні того, нічого нема, ні друзів. З бомжами в одній кімнаті живу. До чого я докотився? Мені так жаль стало себе. І коли я голос в голові почув, а чим ти відрізняєшся від них? Ну чим ти відрізняєшся? Нічим. І я ще більше заплакав і кажу, Господи, прости мене, я Не можу поняти, а що я роблю не так? І Бог мені тоді теж відповів, я теж почув голос в голові, ти все робиш не так. Спомни все, що тобі казали. І я спомнив, коли мені бо пастор в церкві говорив, віддайся в руки Бога, віддайся в руки Бога, довірся Богу. Ігор, тобі треба простити. І я поняв, що в моєму серці багато непрощення до того ж самого тата, до того ж, до тої самої мами, яка просто теж мене в одним, в одному трохи зрадила, бо вона обрала тата, що вона захотіла, тато нас тоді кинув і е, як коли вибив мені око, він втік від нас. Але вона захотіла, щоб він повернувся, і я дозволив це. Але я від них пішов жити. І теж, якби, знаєте, такий кінжал в серце. І от оці непрощення і не давали мені зростати і порозумітися в Господі. І слава Богу, я кажу, Господь, я довіряюся Тобі, Боже, і буду уповати, і все з великою радістю, і те, що Ти мені сьогодні даєш, я прийму з великою радістю. І вже ввечері до мене позвонили з місії служіння незрячим і пригласили мене в це служіння, і я дякую Богу, що я сьогодні в місії служіння незрячим. В місії служіння незрячим я і познайомився зі своєю дружиною, вона зараз поруч стоїть, її звати Іра, яка від Бога, яка служительниця, і вона мені сьогодні велика помічниця. І я дякую Богу за це, за те, що в любій минуті, в любій секунді вона допомога. Я дякую Господу, що я сьогодні такий, як я, можу принести користь, бо в мене було в серці, що я нікому такий не потрібний і що я можу. Але Бог сьогодні дарує надію, Бог дарує життя. Слава Господу йому за це.
Коли поранить твоє серце безжальний зміст чиїхось слів, хоч болем все в тобі Будь як Христос, що всіх любив. Скажи прощаю, зла в собі не держи,
Тебе благословляю, друже, з миром іди. Скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю,
друже, з миром іди. У слові є велика сила, яка розтопить лід сердець. Хай сонце не зайде у гніві, прощай, як нам простив Отець.
Скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди. Скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди.
Одне єдине лише слово, і зацвіте навколо все. Скажи його в святій любові, воно від Бога мир несе.
Скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди. Скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю,
друже, з миром іди. Тебе благословляю, друже, з миром іди. Слава Господу!